Відкриваємо LEGO City Advent Calendar частина 7. І сьогодні в нас на черзі комірки 12, 16 та 23. Тож давайте швиденько шукати першу комірочку та відкривати її. Ось я вже бачу 12-ту комірку, і тут у нас якийсь подаруночок. І ось такий скейт попався в цій комірочці, а також малиновий шолом. Тільки подивіться, які крутості. Відкриваємо наступну 16-ту комірочку та дивимось, що тут всередині, а тут якась побудова. І ось така якась штучка випала в цій комірочці. Насправді я взагалі не знаю, що це. Підскажіть, будь ласка, в коментарях, можливо, це якийсь робот, але не знаю. І відкриваємо останню на сьогодні 23-ю комірочку та дивимося, що тут. А тут якісь санчата. І ось такі санчата випали в цій комірочці, і, звичайно, по класиці на них можна посадити міні-фігурочку. І ось такий вигляд має це. Тож, ось такі побудови випали мені в цій частині, а ви напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам сподобалось найбільше.